Не перестають дивувати сумські науковці. Їстівні пакети, екопосуд з білка, штучне сало, а зараз нова розробка – стаканчики з кави. Детальніше про новинку дізнавалася Марина Пільтяй.
Дмитро працює на кафедрі технологій харчування СНАУ. Його екологічні розробки відомі не лише в Україні, а й за кордоном. Екологічні пакети, штучне сало для вегетаріанців. А нещодавно з'явилася ще одна – стаканчики для кави, виготовлені з кави.
Мої друзі, мої підписники у Фейсбуці мені, мене запитали, а чи використовую я якісь харчові відходи. Ну і ось в мене така ідея після цього виникла. А чого би не використати, наприклад, каву? І от я взяв жмих з кав'ярні СНАУ і зробив такі стаканчики.
Дмитро погодився продемонструвати нам технологію виготовлення біостаканчиків з кавового жмиху.
Я для одного стаканчика беру дванадцять грам жмиху. Зараз кавовий жмих з біопластиком. І отримуємо такий досить в'язку масу.
Потім цю суміш науковець виливає у спеціальну форму і ставить її в піч, де вона випікається дві-три години. І в результаті отримуємо готовий стаканчик.
Він є термостійкий, тобто в ньому, в ньому е, ми можемо заливати окроп і заварювати чай, каву. А також ми ще пробували в ньому випікати. Тобто він ще може бути як форма для ви-, для випікання кондитерських виробів. Також е, після використання він, е, в ньому така поверхня шершава, тому його можна використовувати як скраб для тіла.
Цей стаканчик екологічний і розкладається у землі приблизно за місяць. На каві Дмитро не зупинився. Ще науковець виготовив стаканчик з додаванням жмиху з чаю.
Це був один чайний пакетик. Також можна використовувати інші жмихи або інші порошкоподібні речовини, які можна змішувати з біопластиком і отримувати е, ось такі вироби.
Науковець планує зробити стаканчики їстівними, а також виготовити білі з додаванням крейди. Наразі ж продовжує популяризувати біопакети, які за місяць розкладаються в природі, а за бажанням їх можна навіть з'їсти.
Ми виграли грант у Карлсбергу п'ятсот тисяч гривень, і тому зараз я е, хочу купити обладнання для виробництва пакетів.
Останнім часом в Україні дедалі частіше піднімають питання пластикової та поліетиленової упаковки. Приємно, що у Сумах є люди, яких це питання не лишає байдужими. Марина Пільтяй, Юрій Іщенко, новини С Т С.